На попередніх уроках ми з вами навчились за допомогою якісних реакцій визначати аніони. І тут запитаєте ви, а чи можна визначити катіони за допомогою якісних реакцій? Досить слушне питання, давайте розбиратись. Для того, щоб визначити катіони, можна скористатися ось такою табличкою, в якій зазначений видимий ефект, якого можна досягти при змішуванні певних речовин. Давайте пригадаємо, ми з вами робили якісні реакції на сульфат-йон. Ось він, сульфат-йон, і говорили про те, що реагентом на нього є розчинні сполуки барію. А чи можна зробити навпаки, барій катіони визначити за допомогою сульфат-йону? Так, тому що той ефект, якого ми добивалися в попередньому випадку, буде властивий і для виявлення катіонів барію. Давайте ще раз порівняємо. Ось у нас є аргентум катіон і хлорид йон або ж йодид йон, при змішуванні речовин яких утворюється саме жовтий осад. Тобто, якщо ми будемо проводити якісну реакцію на катіон аргентум 1+, то можна використовувати розчинні сполуки, що містять йод 1-. Тому ось давайте подивимося на таку табличку і зробимо висновок, що реагентами можуть бути протилежні сполуки до йонів, які ми визначаємо. Тобто вони є взаємозамінними. Виконаємо завдання на розпізнавання неорганічних речовин. У трьох пронумерованих пробірках містяться речовини барій хлорид, натрій сульфат та сульфатна кислота. За допомогою якісних реакцій визначіть вміст кожної пробірки. Це завдання легше виконувати і записувати результати досліджень саме за допомогою ось такої таблички. З одного боку ми записали, що у нас містяться три пробірки, і з іншого боку реагент, ознака реакції та висновок, який ми можемо зробити після проведення експерименту. Тепер давайте з'ясуємо, які речовини, до якого класу речовин відносяться ті сполуки, які у нас зазначені в умові задачі. Дві солі і одна кислота. Пам'ятаємо про те, що саме кислоти будуть змінювати забарвлення індикатору. Тому для першого експерименту ми візьмемо в кожному випадку лакмус, додамо в кожну пробірку і з'ясуємо, в якій же пробірці буде відбуватися зміна забарвлення лакмусу. Спостерігаємо. В першій пробірці зміни не відбулися, в другій пробірці, бачимо, змінився колір на червоний, і в третій пробірці змін також не відбулося. Тому ось тут ми зазначили ті зміни, які відбулися під час проведення досліду. В тому випадку, в другій пробірці, де змінився колір, ми можемо зазначити, що це була саме кислота. Отже, запишемо рівняння дисоціації сульфатної кислоти, яке свідчить про наявність катіонів гідрогену, що і дають зміну забарвлення індикатору.
І доведемо, що це саме сульфатна кислота, пам'ятаючи те, що на сульфат іон у нас якісним реактивом є саме барій. Тому додамо у пробірку з сульфатною кислотою барій хлориду і будемо спостерігати утворення осаду білого кольору. Отже, одну із речовин ми вже з вами з'ясували, що в другій пробірці у нас знаходиться сульфатна кислота. А тепер давайте пригадаємо, що на сульфат іон, який входить до складу натрій сульфату, реагентом буде барій 2+. Отже, ми можемо взяти будь-яку розчинну сполуку барію і додати в кожну із пробірок. Тому наступним реагентом, який ми будемо використовувати, це барій хлорид. Отже, в дві пробірки, які залишилися, додаємо барій хлориду. Спостерігаємо, в першій пробірці утворився осад, в другій пробірці пробірка залишилася без змін. Тому ми можемо зробити висновок, що в першій пробірці знаходиться натрій сульфат. Давайте тепер запишемо рівняння реакції, що підтверджує саме те, що в першій пробірці у нас знаходиться натрій сульфат. Отже, при взаємодії натрій сульфату з барій хлоридом у нас утворюється барій СО4, сполука, що випадає в осад. І запишемо рівняння в скороченому іонному вигляді. Барій 2+ плюс СО4 2-, утворюється барій СО4 білий осад, який випадає при зливанні цих двох речовин. Після проведення дослідів ми з'ясували, що в першій пробірці знаходиться натрій сульфат, в другій пробірці знаходиться сульфатна кислота. Залишилась у нас третя пробірка, де міститься барій хлорид. Отже, єдине, що нам залишилося, це довести наявність барій хлориду. Пам'ятаємо, що на катіони барію реактивом є сполуки, які містять сульфат аніон, тому ми можемо скористатися натрій сульфатом. Тому реагентом буде натрій сульфат. Подивимося, що у нас відбувається. Додамо до пробірки, що містить барій хлорид, додаємо натрій сульфат і спостерігаємо утворення білого осаду. Це свідчить про те, що у пробірці знаходиться барій хлорид. І запишемо рівняння реакції в молекулярному та іонному вигляді. Рівняння реакції буде подібне до тих реакцій, які ми з вами записали попередньо. Отже, тепер можемо зробити висновок, що завдяки проведенню якісних реакцій можна визначити вміст пробірок, які дані нам в умові задачі.